Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріг і цей горщечок масла. Червона шапочка хотенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапно густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку, але він і наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати деревені вовка. А тому, не думаючи ні про що погане, відповіла Я йду навідати бабусю й несу їй пиріг та горщечок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. «А вже ж дуже далеко, відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в хатинці край села. Гаразд. каже вовк, я теж до неї навідуюсь». Я подамся ось тією стежкою, а ти прямуй онтією. Побачимо, хто знашвидше прийде до бабусі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи. Ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не прийшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки й постукав у двері. Тук, тук. Хто там? спитала бабуся. Це ваша внучка, червона шапочка. відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщечок масла. Це вам матуся передала. Добре бабуся саме лежала в ліжку і справді трохи не здужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка й відчинеться. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос, а потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщечок масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться!» Дівчинка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що червона шапочка війшла до хатинки, вов по самі вуха, сховався під ковдру та й каже: Поклади на пиріг на скриню і горщечок туди ж постав, а саме йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за вигляд має її бабуся? От вона й каже Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обнімати, внученько. Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути тебе, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і митт з'їв її. А тут саме поверталися села лісоруби і надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, бабусі нема, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю. вигукнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує гукай з вовчого черева старенька бабуся і маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас. Узяв другий лісору ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка, живі й здорові. Як же я перелякалась, сказала червона шапочка. Як тісно й темно було в черві у вовка, Дякую вам, дядечко лісороб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісоробам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок.